Ніколи не варто недооцінювати силу слова. У звичному всім спасибі також є особливий посил.
Слово «спасибо», да, з російської означає «спасі Бог». Тобто, коли ми говоримо там «большое спасибо», «спасибо огромне», це не обов'язково говорити, тому що «спасі Бог» вже якби і так означає висловлення подяки.
Кажуть, що невисловлена одразу вдячність дуже скоро забувається. Полтавка Тетяна впевнена, що тепло, яке віддає людина в момент подяки, гріє душу обом сторонам.
Я кажу це слово дякую і спасибі дуже часто. Я дуже люблю ці слова. І у мене є маленький синочок, і зараз ми працюємо над тим, щоб він теж привчався говорити ці слова. Інколи він просто бастує і каже, що я не хочу це слово казати. Але так ми називаємо ці слова чарівними.
На думку працівниці психологічної служби, привчати чад до культурного спілкування можливо виключно на власному прикладі.
Знаєте, як говорять, що не треба виховувати дитину, треба виховувати себе. Тож, щоб навчити дитину бути вдячною, перш за все треба показувати власний приклад. Якщо батько або мати постійно дякують один одному, висловлюють таку вдячність та повагу, дитина, хоче вона або не хоче, вона все одно цьому навчиться.
У свої дев'ять років Ігор вже добре засвоїв важливість чарівних слів.
Я кажу часто дякую, ну коли мені щось дарують, коли мені коли щось я загубив, мені це віддають, я кажу дякую
А кому найчастіше ти це кажеш?
друзям, батькам.
Невинне слово «спасибі» іноді творить чудеса. Воно здатне покращити настрій, викликати посмішку і просто подарувати трішки тепла, запевняє Тетяна. У її повсякденному житті та в роботі зі студентами вдячність грає досить значну роль.
Знаєте, є таке негласне правило, коли п'ятнадцять хвилин немає викладача, вони можуть встати і піти, вони можуть, але вони всі мене чекають, тому що кожен раз я кажу дякую. Іноді буває, ноги болять, кажу, можна присісти, тому що викладач не має права присідати, коли він читає лекцію. Але ноги, буває, дуже болять, вже ж вік і все. І вони кажуть, та сідайте, будь ласка, я дякую вам. І вони бачать, що я їх поважаю.
Навіть у складні часи, які спіткали нашу країну, вміти бути вдячним за те, що маєш, важливий аспект з психологічної і духовної підтримки.
Людині дається все те, що вона повинна пережити. Якби було все добре, ми б не відчували, що таке добре. Якщо погано, якщо там батько, брат або син на війні, треба також дякувати йому за те, що він захищає батьківщину, посилати йому позитивні думки, навіть на відстані, якщо не можна говорити по телефону, так, немає зв'язку, але треба думати про цю людину, молитися за цю людину.
Як кажуть, дивне створіння людина, усе її життя – суцільне чудо, та якраз в дива вона і не вірить. Тож ніколи не буде зайвим час від часу помічати буденні речі і дякувати за них, особливо у Всесвітній день спасибі.